Друзі, ще дивіться. 200 кентаври. Було таке, що позакінчили. Дуже швидко порозбирали 200-ки саме кентаври. Зараз знов поприходили. Офігенний апарат в плані того, що все, що можна в мототрактор засунути, змінити, покращити, тут все є. Поширена рама, півось, отсутствие диференціалу, блокировка полуосей, дає вам те, що коробка вже не буде сипатись. Більша вага, ширша резина, насос виносний стоїть від мотора, працює гідравліка незалежно від коробки постійно. І окремий контур на гідравліку йде масло, не суцільне в коробці з коробкою. І, в свою чергу, якщо вимикається у вас, перемикаєте передачу, вижимаєте зчеплення, у вас гідравліка не падає, тому що насос завжди працює. Генератор виносний, не встроєний, там котел повноцінно дає заряд мотору. 11,05, 18, номінально 20 максимально кінських сил. Хороший, хороший апарат бренду Кентавр, вони завозять ДТЗ HPX великі, Фотонову Вову, ну, коротше, серйозну техніку Дніпро завозить, то не ноунейм, непонятна фірма, купив і до свидання, як то кажуть, нахер послали. Теж рукава моста йдуть вже не з мотоблока, посилені, ось 50 посилена йде, зчеплення файне, нормально, не сипеться, не робиться. Гідроциліндр на 240 кілограмів іде, гідроциліндр. <clears throat> На нього от окремо бачок на масло йде. От. Широкі такі крила, щоб болото не затягало, не закидало. Передні крила присутні. Стандартні три датчика. Коротше, техніка класна, ціна зараз хороша від постачальника. Маємо зелений, синій кольори. Маємо, тому звертайтесь, хороший мототракторець. Насправді, хто б там що про них не говорив, але такими кентаврами, такими зубрами, то дешево, на нього навісне дешеве, на нього там все з мотоблока підходить, то що там фреза, наприклад, там вона в комплекті йде, там, наприклад, то як сажалка, там не буде стоїть 20 тисяч, як на міні-трактор, буде стоїти 5, так само по всьому. Тобто, якщо у вас 10 соток, 20 соток, там у вас не стоїть задача орати поля, то такого трактора, як помощника, з головою вистачить. Саме больний момент, то з дебільною коробкою, з диференціалами вже вирішили, нема з літа, от розблокировку як поставили, все, нема звернень реально по коробках тракторів. Нема звернень, пропало, все, нема такого вже, що як раніше продав трактор, через 3 тижні дзвони, вал диференціал лопнув, що робить? Нема такого все, не диференціал, нет проблем. Блокировка посредством розблокування одного колеса моста робить, шикарно працює, все. Так що можна сміло брати. Ціна буде дуже класна. Доставка ставиться на облік, якщо треба, на номера. Все це входить в стоїмость. Раз заплатили, більш ні за що не доплачуєте. Доставка наша, безкоштовна. Звісно, без всяких передплат. Приїхав, розрахувались, все на місці. Тому набирайте номер телефону внизу. Техніку офіціально від ДТЗ від Дніпра. Звертайтесь.